По-перше, гранти – це безповоротна допомога, так, або грошова, або у вигляді переданих цінностей обладнання, майна якогось, або навчання, консультації тощо. По-друге, це важливий пункт, це про проєктну діяльність виключно. Так? Тобто це не інвестиції, не позики, не кредити, де ти береш, отримуєш від свого інвестора чи позичальника певну суму коштів і на власний розсуд нею розпоряджаєшся. Це виключно про проєктну діяльність і про цільове фінансування. І третє важливе, це кожна грантова програма, кожен конкурс – це окрема історія, окрема підбірка умов, починаючи від того, хто на неї може подаватися, дедлайни, дозволені, заборонені статті фінансування, обсяг, терміни реалізації, сама механіка подання, усе абсолютно це така окрема екосистема у кожного донора і в кожному конкретному конкурсі. Тому зовсім конкретно на це питання відповісти не можу, відповім трохи узагальнено. Якщо говоримо про ті конкурси, які загалом підходять для ось цієї аудиторії, для військовослужбовців, ветеранів і членів їхніх родин, то зазвичай це в залежності від конкурсу, де чітко буде регламентуватися. Але зазвичай у більшості це ветерани із посвідченням УБД, це особи, які мають інвалідність, отриману внаслідок військових дій, це діючі військовослужбовці із посвідченням УБД.